Мама купила трактора. Ще. Переможниця Євробачення двадцять двадцять три вкрала пісню. Німецький та чеський гурти насаджують московські наративи. А Євробачення – це майданчик для пропаганди ЛГБТ стилю? Все це та інші цікаві деталі у цьому відео. Вітаю вас, слейове панство, я раді зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про скандали на цьогорічному Євробаченні. Тому прошу вас увімкнути режим пліткарки. На мою думку, цьогорічне Євробачення in Liverpool,
I'm still trying to find the pool of livers. And where's the liver and where's the pool? I don't know.
воно сповнене скандалів, і тому ми маємо повне право сьогодні їх всіх обговорити. Ну, а перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, я пропоную вам підписатися на мій канал, вліпити вподобайку під цим відео, написати коментар з семи або більше слів та обов'язково поділитися цим відео. Тему для цього ролику вибирали мої підписники в Телеграмі, мої друзі, тому приєднуйтесь до цього високослоїчного товариства. Всі посилання в описі. Отам. Все. Себе прорекламували, тепер можна і поговорити. Беремо наше збільшуване скло справжньої Gossip Girl і проходимось по деталях. Я буду рухатись по хронологічному ланцюжку, і тому я почну з ситуації з нацвідбором у Чехії, а саме з ситуації з їхнім гуртом, який поїхав на цьогорічне Євробачення, з піснею «Корона моєї сестри». Я думаю, ви могли чути цю пісню, бачити усілякі едіти з цією піснею. Ну, типу, гарна пісенька, така, що запам'ятовується, до чого я можу придратися. Але як тільки ми вмикаємо кліп, то сразу все видно, все прям отак от. Як книжечку розкрили. Нам зразу, з самого початку, розповідають таку маленьку казочку. От якраз процитую, про що та казочка. Колись давно у Слов'янському королівстві панувала любов і сестринство до однієї миті, коли опустилася тінь і все було забуто. Вибачте мене, яка до біса любов і сестринство? Якщо ви досі не зрозуміли аналогію, до чого є ці слова, то я вам скажу. Це аналогія до московсько-української війни. Я вам впевнено можу сказати, що ця тінь опустилася у дванадцятому столітті із заснуванням Москви. Взагалі, цьогорічний конкурс був сповнений пісень, які хоч якось доторкаються теми московської війни в Україні. Це і хорватський гурт, це і Швейцарія. Ну, хоча там хлоп співав про те, що він не хоче бути солдатом, але, ну, телеграм-канали гуділи, тому я припишу сюди це.
І ось і цей ланцюжок стала Чехія. Ви б тільки уявили, скільки я разів сварилися на цю тему в Тіктоці. Просто кожне відео за цією піснею там є мій коментар.
Але вишенька на торті, шановне панство, сьогодні все-таки буде.
Я, звісно ж, подивилася цей кліп, бо я про нього вам зараз розказую. І я причеплюся до двох деталей. Це оця сценка, де одна з них, ну, очевидно, що грає таку московську женщину. Вся така у хустці, тут намазюкано оцим от буряком. Вся вона ніби у синцях. І що вона там робить? Вона їсть борщ.
Це, це, це зашквар.
Але їсть вона його не сама. Її годують цим борщем. Хто годує? Ну, якийсь дуже такий кріповий фіолетовий дядько з ложечкою. Що нам хотіли цим показати? А хотіли нам показати, як вдало вони відбілюють московитів. Простой народ не виноват. Его кормят пропагандой. Вы не понимаете. <clears throat> Ще я виділив оцю сцену, де до них вибігають оці от монітороголові, починається якийсь гіпноз, вони тут і дивляться, вони такі. Це те ж саме, що і з борщем. Я не знаю навіть, що сказати. Хочу зазначити, що сайт Суспільного пише, що це взагалі вони грають роль матрьошечок. Матрьошечок. Слов'янське королівство.
Матрьошечки.
No comments. No. Хтось зараз мені скаже: ну чого ти причепилися до цієї теми? Ну да, на Заході не всі усвідомлюють, що прямо зараз відбувається в Україні, і не всі усвідомлюють, що Москва робила з українським народом та іншими народами протягом століть. Але ж для цього ми повинні гудіти і пояснювати, що у нас відбувається. Альо! Так, я не вмію, я не вмію так от робить. Війна не закінчилася. Вона досі триває. У нас кожну ніч іде тривога. Кожну ніч на нас летять ракети. А у нас на Євробачення їде гурт, який співає про слов'янське королівство, про сестринство та любов, про тінь, що опустилася на це королівство. Ну і вишенькою на цьому скандальному торті стало те, що в гурті є Хороша русская, яка з ними поперлася на Євробачення. У нас на Євробачення поїхала хороша русская. Угу. Ікона лібералізму. Ну, я не можу. Ні. Ну і звісно, коли ця ситуація набула розголосу, що вони зробили? Правильно, почали чистити коментарі. Ну, і кажучи про їх виступ на самому конкурсі, я скажу, що це було жахливо. Виперлися у, не знаю, яких рожевих сукенках з от такими косами аж до підлоги. Це виглядало як оце. Я не можу іншого порівняння знайти. Так, все, розібралися з цими матрьошечками. Далі у нас ідуть іще одні відбілювачі. Німецький гурт. Я вже забула, як він називається. Оці от рокери, які всім дуже сподобалися в Тіктоці. Хочу я вам зачитати оце лайно, розлив руднічку в Макіївці, що виплив. Те, що зараз відбувається у світі, це не війна людей, це війна влади. Через цю війну гинуть і страждають мирні жителі різного походження в Україні та за її межами. Жодна людина до народження не вибирає, в яких межах вона народиться. Жоден кордон, який утримують, пересувають чи порушують гончі самодержців цього світу, не вартий того, щоб сестри і брати, матері й батьки ненавиділи один одного. І щоб невинні діти народжувалися і виховувалися в цих парадигмах та ідеологіях, зазначає лідер гурту. Ви там зовсім подуріли чи що? По-перше, по-перше, війну веде не влада і не один Путін, а сто сорок мільйонів Путінів кожен день, сплачуючи податки і схвалюючи те, що робить їх армія. А по-друге, ми маємо право казати нашим дітям, хто наш ворог, і хто такі росіяни, і що вони роблять, і що вони схвалюють, і що вони нам бажають. Це те ж саме, що казати, що таке добро, а що таке зло. Бо якщо ми цього не робитимемо, наші діти повиростають і будуть знову брататися з катом. А ми знаємо, яка в нас плата за любов до ката. Для них це, ну, потойбічний вимір. Для них цього не існує. У них все ще є уявлення, що ми якась там колонія Совєтського Союзу, що ми там один народ, що ми браття там всі, що, що поїдемо і будемо есть їхні щі, танцевать под балалаечку, а вони будуть казати, какой ваш український язик смішной і красивий. Це не Путін стріляє. Це не Путін запускає ракети. А це його народ запускає ракети, його армія. Бо армія і народ отак от пов'язані. Бо армія — це не якісь там містичні клони з планети Каміно.
Baby, it's kind of crazy. How else to phrase it? With you I've lost my sense. Я вітаю! Ви дожили до того моменту, коли політична частина цього відео завершилася. Постало питання, чому пісня переможниці цьогорічного Євробачення Лорін ну дуже так схожа на пісню дві тисячі п'ятого року Мікі Ньютон «В плену». Все ж таки, багато людей вважають, що оця частинка, вона була повністю списана з пісні Мікі Ньютон. До речі, Міка Ньютон, вона теж виступала від України на Євробаченні. Здається, в одинадцятому році, і посіла вона, на секундочку, четверте місце. Але про це всі забули, і тепер вона живе в Америці. Ну і я теж жартувала з цього приводу, я писала десь там в Телеграмі, в Інстаграмі, що вітаємо Міку Ньютон з перемогою на Євробаченні двадцять двадцять три. Дійшло все до того, що цей продюсер, який співпрацював з Мікою Ньютон у ці роки, коли вийшла оця пісня, він пригрозив, що він буде судитися з Лорін, тому що він вважає, що ця пісня є сплагіаченою. На мою думку, Лорін перемогла саме тому, що її дуже полюбили журі, вона їм дуже сподобалася, у неї там десь триста з чимось балів було від тих журі. Я це явище назвала шведським потопом, бо багато країн, багато, багато, бага-, ба-, багатесенько голосували саме за Лорін і віддавали їй свої дванадцять балів. В цьому потопі втопилося багато країн. До прикладу, можу взяти мою улюблену Францію.
That France have received fifty points.
Боже, вона ікона. А chanter la Grande France. З'явилася така теорія, що журі підкупили для того, щоб на п'ятдесятиріччя перемоги ай бі бі ей, Абба, я не знаю, як правильно називається цей гурт, саме на п'ятдесятиріччя перемоги цього гурту провели Євробачення саме у Швеції. Ну, я все одно вітаю пані Лорін з перемогою, вона дуже так підтримує Україну, вона дуже любить Україну. І наостанок розповім я вам про цирк на дроті, що стався на каналі Ми Україна. Була така програма, присвячена Євробаченню, запросили там гостей і запросили туди Романа Муху. Це продюсер. Вони там балакали, і тут на сьомій хвилині п'ятдесят секунд він вирішив висловити невдоволення феєричними образами на Євробаченні. Він назвав це пропагандою ел ге бе те стилю.
Плюс я не можу відмітити, що з кожним роком наростає, ну, от це от, знаєте,
Домінування Л Г Б Т стилю.
ну, особисто мені досить неприємно спостерігати, як площадка пісенного конкурсу перетворюється в таку масштабну міжнародну площадку для пропаганди Л Г Б Т стилю. Причому я не маю нічого проти е, людей чи учасників, чи, е, які м, цей стиль, там, ну, скажімо, відповідають цьому стилю. Я це не, не розумію, для мене це великий гріх, але я цю людину не засуджую.
От у мене зараз така сама реакція. Почалася сварка. Гості та ведуча з однієї сторони, Роман Муха з іншої, доводять йому, що він не правий, а він не правий. І хтось з них сказав такий вислів, що якщо б не такі люди, як Роман Муха, то потреба в оцих яскравих виступах, цих драгрейсах, вона просто відпала. Я не пам'ятаю, чим це все закінчилося, але пан Роман отримав свою порцію осуду. Не знаю, чи буде хтось з ним тепер співпрацювати. Хочу подякувати вам, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там дуже багато всього цікавого. Там я розповідаю щось з мого життя, проводжу опитування на тему наступних відео. І там можна поспілкуватися у чатику. Так, там є чатик, тому приєднуйтеся. Я бажаю вам мирного неба, здоров'я і до зустрічі!